Друзі, всім привіт! Добрий ранок. Дякую, що завітали в гості на мій канал. У нас сьогодні в Нікусі день народження. Я зранку прокинулась і йду за кульками. Думала сьогодні трошки виспатись, але не вийшло з-за того, що 8:30 ранку подзвонив кур'єр, це кум наш, а з Києва кур'єрську доставочку робить для Ніки. А я ще така думаю, хто це так з самого ранку в суботу може дзвонити? Спочатку не взяла трубку, а потім Юра каже, мені бери трубку, бо там кум дзвонить, каже, треба з кур'єром домовитись. Ну, приємно. Так, а я йду за кульками. Так, кульки я вже забрала, мені їх запакували і сказали, що одна кулька може від морозу трошки зжатися. Щось я трошки хвилююсь, бо вона така, знаєте, сама цікава. Але сказали, що в теплі вона знов розправиться. Так що йдемо вітати. Тільки що дзвонила мама, питає, каже, Ніка не спить? Я кажу, Ніка спить. Вона каже, ні, не спить. І вже давно, каже, не спить. А вона, уявляєте, як мишка сидить, бо я якось так, ну, обмовилась тим, що вона каже, так, буду спати до 10. Кажу, можеш до 11. Думаю, ну так, щоб в нас було все підготовлено. А вона ото проснулася і сидить в себе наверху в кімнаті, чекає. Так, іду вітати.
Бабушка тобі вчора сказала, що ну все, подарунки закінчилися. Да? Ти повірила? <laughs> Ні. Я тебе вітаю. Будь мені щаслива.
О, тяжелый.
Да, давай на радість. Ти моя квіточка, моя зірочка.
Ти спустись.
Ой, привіт, Юрчик, з святом.
Ти і так вище бабушки.
І вас.
Ой, а що там, що там?
А ну давай будеш роздивлятися, що там, може щось не вгодило.
А ось у мені, дивіться. Дивіться, які в мене також квіти. Боже, такі гарні. Оце те, що ми з тобою бачили, оцей колір.
Так.
Клас.
І вони ж потім будуть оце розпускатися. Щас, щас, доці, щас. Розпускатися і будуть більше оце лягати, пам'ятаєш ці такі ліпісточки?
Да. Клас.
Ох, подивися.
А ну, Нікуся, що там в тебе? Треба зі стола прибрати.
Ой, блин, прикольно.
Ох.
Ти казала, що в тебе нема альбома.
Ого.
Ого. А, да, наверное, альбом.
Ти обіжалася, що в тебе альбому нема.
Ой, не, ну тут это нельзя показывать.
<laughs> А чо це?
Я такое не разрешу. А потому что это
Ну
Ну давай далі.
запретили.
ладно, не хоч, не показуй.
Хорошо?
Ти золота королева, дивися, що там.
Королева.
Ну?
Кожної принцеси має бути Ван Кліф.
Ого, Нікуся, оце то да, оце то да, оце ти модняча
Ти шо? Ти шо?
Там сережки.
будеш. А ну, покажи.
Нічого себе. Ой, це сережечки?
Покажи.
Да, серьги, вони вже не будуть тебе перекручуватися і вилазити.
Вау, угу, круті.
Надіюся.
Клас.
Це так, як ти не любиш жовте золото, то тобі з білим золотом.
Ну да. Блін. Так, як
Угу.
це такі?
Ого.
Гарнюні, слухай ось.
Подобається?
Да, дуже. Так.
Далі.
О.
О, це вже щось цікавеньке також.
Apple. О, це я хотіла.
Покажи, що це, що це? Ого, ого, Нікуся, в тебе що, юбілей чи що такі подарунки в тебе?
Ну, почти.
Майже.
Ще з другої сторони.
Що треба сказати і зробити?
То ще ж не все.
Ну да.
Да?
Що?
Ого.
Вона там ще не достала.
Ага. Розпаковка.
Хоп. О, які гарні, слухай.
Такі?
Да.
Точно?
Да. А які ще?
Це другі. Про.
Як да.
Прода.
А ну, ще щось. А далі там вже розпакуєш.
Тут.
Да. О, який гарний, ё-моё, цвет прям. Це моє, моє.
Конечно, твоя.
Боже, що воно таке?
Відкривай, не бійся.
Добрий день. Дуже дякую.
Дякуємо.
Дякую. До побачення. Ой.
Покажи.
Ой.
Гарно.
А, ого.
Від кого це?
Хрещено.
Отак.
Ще. Ой, які.
Клас.
Дивись сюди.
А ну не покажи, які.
Так, поки що привітання трошки <laughs> призупинились. Мама вже поїхала додому, а я з Юрою цей. Поки я була в душі, Юра трошки поприбирав. Мені ще залишилось підлогу помити в цьому коридорі. І буду готувати, щоб накрити на стіл. Овочі вже зварила, але згадала, бляха-муха. Я вам показую зараз всю кухню.
З пачкою, м'яко кажучи. Овочі зварила, хочу зробити салат мімоза, давно, до речі, давно його не робила. Зазвичай я роблю мімозу, це в мене тунець, цибулька, яйце варене і плавлений сирок. А іноді я ще додаю овочі варені, такі як морква і картопля. І вирішила більш такий насичений його зробити, то, думаю, відварю ще моркву і забула, бляха, відварити цю картоплю. Тому вже в мене овочі остигають, а картоплю тільки поставила варитись. І треба ще пообідати. О, другий подарунок до Нікусі прийшов. Але я сьогодні, напевно, вже не встигну вибігти за ним, бо мені ще тортик треба забрати. Ось. І тому так, я вже... А, що, ще треба пообідати, встигнути. Я вже душ прийняла, мені тільки нафарбуватись залишилось. До речі, поки Юра миється, зараз я насиплю Нікусі супчик поїсти, а поки що сама буду фарбуватись. Трошечки, щоб бути більш-менш <laughs> гарною. Ось, але квіти оці, то, що мама подарувала, такі гарні. А оце доставочка, то Нікусін хрещений. А він зараз сам в Києві і передав їй кур'єром квіти і дещо ще передав їй. Ну, ви розумієте, що це. Так що, да, буду я фарбуватися і буду готувати. Будемо разом з вами накривати на стіл і зустрічати гостей. Так що залишайтесь зі мною, мої любі. Так, дивіться, тут в мене накладено, тому що я роблю 100 справ одночасно. На мімозку я вже виклала цей тунець і порізала цибульку. Поки ще не доробляю, тому як в мене ще вариться оця славнозвісна моя картопля, яку я забула зварити. А поки що картопля вариться, я вирішила зробити ось такий салат. Тут в мене свіжий бурячок, невідварний, сирий. І я вже колись на минулому тижні робила такий бурячок, і нам дуже сподобався. Знаєте, він виходить як бурячок по-корейськи, як морква по-корейськи, так і цей бурячок на смак. Зробила заправочку. Тут в мене коріандр таким горошком Але я його, ну, висипала коріандр, потім тут в мене приправка для корейської моркви, сіль, трошки оцету яблучного і олійка. Зараз так я все перемішаю. І трошки цукру додала. Потім буду заправляти салатик. Скуштую салати, якщо мені не буде вистачати якихось цих інгредієнтів, я досиплю. Зараз спочатку заправлю і скуштую. Так, мімоза також готова. Відправляю її в холодильник, я її затягнула плівкою. І ще бурячок у мене також готовий і маринується. Тепер мені залишилось зробити овочі, як я вам казала, мікс овочів. Також зараз буду це робити, тому що їх можна їсти і теплими, і, в принципі, і холодними. Але в холодильник я їх не буду вже. Коли приготую, вже класти в холодильник не буду. Ось такий пакетик з овочами мікс в мене є. І ще один. Є в мене пакетик з брокколі. Тільки з брокколі. Що там десь знайшла?
Угу.
Молодець, яка ти бачиш, яка ти в мене вже самостійна. Так, і що мені ще зробити? Ну, картоплю і м'ясо, це зрозуміло. Картопля, м'ясо. Сальце поріжу на стіл. Ну, так як я вам вже казала, цей хумус з морквою, але це вже потім буду викладати на стіл. Все. Якось так. Ну, подивитись, що я вже накрию на стіл і вам вже покажу, що в мене і як вийшло. Так, поки овочі готуються, Юра вже прийшов, приніс мені ці ребра і крила. Зараз треба помити і замаринувати. А ще, уявляєте, я не думала, що цей подарунок, ну, це друга частина подарунка для Нікусі. Я не думала, що вона встигне прийти, а вона прийшла буквально десь Годину тому мені прийшло повідомлення, що приходьте, забирайте, ваша посилочка вже на пошті. Ось таке кігурумі замовили. Нікуся його дуже сильно хотіла. Вона любить, знаєте, в такому чомусь м'якенькому дома ходити. Це акула. Ну, потім вона поміряє, і я вам покажу. Ось, бачите, очі, зуби, ікла. А до чого вона їх хотіла, пам'ятаєте, ми були в Києві і купили їй ось такі капці акули. І тому я їй вибрала ось те синє кігурумі, чому вона дуже-дуже сильно зраділа. Я, чесно кажучи, навіть не думала, що вона зрадіє оцьому кігурумі. Ну, скаже, о, да, клас, я його хотіла, все. Але вона так зраділа, каже, це the best подарунок. Ой, так що ось такі справи. Далі готую, буду маринувати м'ясце і ще хочу попити кави. Бо я каву пила тільки зранку. Я сьогодні думала виспатись, ну я вам вже казала, але оцей кур'єрська служба подзвонила, сказала, що нам буде сьогодні доставочка від кума. Артурчик, до речі, також зранку подзвонив, привітав Нікусічку, моя бубочка. Ой, так мені його не вистачає, ви собі навіть не уявляєте, знаєте, тому що ми звикли на кожне свято наше вітати всі разом, якось гуртом. А так як він поїхав, і на свій день народження він також не був вдома. А я, знаєте, звикла завжди, коли моїх дітей день народження, то в мене <clears throat> завжди <laughs> одна й та ж сама пісня, тістечко, кульки і подарунок. І ото ми йдемо будити дітей, і цю пісню включаю завжди. А я лише хотів тебе привітати. І кожен раз, коли я слухаю цю пісню, мені навертаються сльози на очі, тому що, знаєте, я дуже така людина, я люблю, коли всі вдома, коли всі мої діти поруч. А знати, що він далеко, і поки що немає можливості йому приїхати додому. Тому маємо, що маємо. Ось такі справи. І мені від того дуже-дуже сумно. Але нічого, я впораюся.
Уявляєте, стою така, мариную ці ребра, крильця і думаю така, бляха, що це мені ні, вона, ну, ця дівчинка, в якої я замовила торт, нічого не пише мені, вона вже мала була відправити тортик на таксі, ну, тому що це в іншому районі нашого міста ця дівчинка робить торти. Ось, думаю, що це вона забула про мене, чи що? Потім думаю, зараз я зайду в месенджер і напишу їй: альо, ви де? Вже скоро гості мають прийти. А я аванс заплатила, а вона чекає, поки я їй докину <laughs> іншу суму. Ну і, звісно ж, не відправляє. Думає, бляха, а вона що про мене думає? Думає, бляха, замовили, я тут витратила, потратилась на цей, на продукти, все робила, а мені вже що, кинули мене чи що? Ось, але я бігом. Я побачила, вона мені пише, що проплатіть, і я буду відправляти вам на таксі. Я їй пишу, вибачте, закрутилася трошки, ну, правда, вже з самого ранку, то туди, то за кульками, то привітали. Потім мама прийшла, посиділи, каву попили, потім мама пішла, потім ми з Юрою поприбирали. Ой, і кожен то займається своєю справою. І закрутилася, геть забула взагалі. Так, зараз я мариную крильця і ребра. Разом я їх собі так закинула, тому як випікатися вони також будуть разом. Зараз ще, поки це буде маринуватися, я помию картоплю, зроблю картоплю кораблики. Пюре не хочу. Якщо б діти з нами їли ще, то я б, напевно, пюрешку би зробила. Так як діти будуть собі робити замовлення, тому... А вони ці кораблики запечену картоплю щось не Рінатік, ні Нікуся, вони не люблять таке. Тому... А ми любимо картоплю, кораблики. Ось, і зараз я поставлю цю картопельку. Я вже, чесно, не пам'ятаю, скільки я вже тої солі жбурнула. Ой, до цього м'яса голова в мене ходить обертом трошечки. Але нічого, це все такі приємні хлопоти. Мені саме головне, що моїй дитині все сподобалось, всі подаруночки сподобались. Мама взагалі в мене, ну як завжди, вона просто Шалена бабуся, <laughs> скажімо так, ви ж бачили, да? І набір такий кульчики, і цей, як його, колечко. Колечко? Ван Кліф подарувала з білого золота. Ці AirPods, які Нікуся дуже-дуже хотіла собі, також мама подарувала і зробила альбом. Ну, Ніка не захотіла його показувати на камеру, але чесно хочу сказати, що чому альбом з фотографіями, тому як раніше, да, коли ще цих телефонів не було, були лише фотоапарати, да, то ми як фотографувалися і зразу робили ці фотокартки. Да? А тут, коли з'явилися ті телефони, то всі фотокартки на телефоні залишаються. А потім ми якось всі дитячі фото перекинули на комп'ютер. Потім, коли комп'ютер продавали, чи де ми його там діли, перекинули все на жорсткий диск. І потім, хвилинку, я ще тут в цьому перервах п'ю каву, потім цей жорсткий диск Артурчик зламав, і всі фото, всі-всі ці світлини залишились на цьому жорсткому дискові. Ну, треба його, до речі, буде занести в ремонт, спитати, чи зможуть нам його відремонтувати. Якщо да, то це було б взагалі супер, тому як там з самого народження наших дітей всі ці світлини. Треба буде якось цим зайнятися. Але я думаю, що це не дуже дешево буде, але нічого, подивимось, треба буде зробити. То ми з мамою скачували фото зі всіх цих наших додатків, на яких ми раніше були підписані. Не хочу, зареєстровані, не хочу навіть називати, але ви зрозуміли, що це за програма, додаток. З російська раніше ми всі на ній сиділи. І мене там не заблокували, бо маму там заблокували, тому що мама їм там всім писала. Ось, і мама не могла свої фотографії звідти дістати. А я змогла із маминої сторінки, все ми це скачали, і мама роздрукувала. Ось, і нарешті вже в Ніки є фотоальбом, тому як в цьому році, влітку, коли приїжджала до нас Нікусіна подруга, і вони щось в хаті сиділи з подругою і дивилися фотоальбоми, і майже всі фотоальбоми Артурчика, в нього взагалі куча фото зроблені, і наших фото, а в Нікусі не було, тому їй мама роздрукувала. Юра, це ти?
Ага.
Ось, Юра ще пішов, купив креветки. Зараз ще будемо креветочки смажити. І в половину я буду ставити випікатись м'ясо і картоплю. Так що ось така історія, і продовжую далі готувати і будемо виставляти на стіл. Що ти там цікавенького ще купив? Друзі, потрошки накриваємо на стіл. Дивіться, що в мене тут є. Ось ці овочі, щось освітлення. Ось так краще буде. Овочі, які я робила, це вони не згоріли, тут просто соєвий соус, і тому вони так виглядають. Потім креветочки посмажила. Ось такий салатик зробила, мікс-салат, бурячок відварний, фета, посипала кунжутом, трошки помідорок, олія і цей соус з, як його? Як його цей соус, скажіть мені?
Терияки?
Гранатовий соус. Мімоза, хумус, морква, бурячок ось цей свіжий. Потім тут в нас готується картопелька з м'ясцем. Тут мама сільодочку чисте і ще сальце, да? Підріжемо. Як ж без сала? Без сала жодного свята в нас не проходить. Тому як ото поїли, поїли, а потім... Юра, ти що, пивко не достаєш? Ти ж хотів?
А, я вже забув.
Ну. Поїли, наїлися, а потім ми сидимо і їмо сало з хлібом. У мене вже слина виділяється. Тільки кажу про сало, і вже все. Думаю, так, треба щось їстеньке. Чекаємо на куму і будемо сідати за стіл. Нікуся з друзями гуляє, потім вони прийдуть додому. До речі, торт привезли.
Да. Вона бачила?
Угу. Є. А ось, і, ну, вже подивись на цьому, на балконі, да.
На балконі?
Діти прийдуть, поїдять те, що вони замовлять собі, і будемо задувати свічки.
А свічки купив?
Так. Діти.
Николь!
Я считаю до трех.
С днем рождения тебя поздравляет семья!
Краса.
С днем рождения!
Ура!
Мандарин.
Ма.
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 Нда.
Рі.
Н. Дарин.
Марі.
Ма.
Ма.
Н. Н.
Ні.
Да.
Н. Мар.
Ма. Н. Ман.
Марні.
Ма.
Ма.
Н.
Ні. Н. Ма. Н.
Дарин.
Мандарин.
Да.
А.
Хлеб.
Лейка.
Хлеб.
Лимон.
Хлеб.
Первая буква какая? Л. Все.
Та.
Ма.
Кан.
А.
Ты
Ты. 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 Я. Ты. Ты. Д. П. А. Б. В. Я. Х. Х. С. Са. Сы. Сын. Да. Нет. Сын.
Дочь.
Са.
Не кричи, Миша, ты
Садик.
Так он сам говорит.
Он... Нет, Он не слышит просто.
Са. Са ты ты. Сад. Ты. Шо ты?
Все, 0, 0, 0.
Са. Садик.
Кулент. Су. Кулент. Су.
Это ж так просто.
Еще раз. Говори. Нет, не показывай, говори.
Суккулент. Суккулент.
Хрен его не понимаю. Надо, ты так больше так меняй. У. Не. С, С, да? О.
У.
Су. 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 К.
Да. У.
Суку.
Ле.
Сукуль.
Э.
Суккулент какой-то, да?
Да.
Ура!
Ирина не этот.
Начали.
Чихуа. Хуа.
Ты старайся.
Щи.
Да. Чихуа. Хуа.
Щуа.
Чи.
Шуа.
Чи.
И. Щи.
Чи.
И. И.
Чи.
Щи.
Ника, Ника, произноси постоянно чихуахуа.
Чихуахуа. Уа-уа. Чихуахуа.
Чихуа. Хуа.
Ура!
Теперь моя очередь.